Після емоцій фіналу Кубка Героїв ЗСУ. Сьогодні такий не такий пекучий день на дворі, до речі. І емоційна підзарядка зараз у мене заключається в тому, що їду на турнір пам'яті своїх друзів. На жаль, вже не з нами вони. Турнір організовують хлопці в Кочержинцях. До цього більше десятка років він був у Собківці. Це турнір пам'яті Сергія Безрукова, Саші Концеби, ну і Андрія Гірського. Андрія Гірського, який загинув на фронті 2 роки назад. І пам'янути своїх друзів. Це наш святий долг, пам'ятати про них. Ну і хочу зразу сказати, що про Андрія Гірського мав честь, це, мабуть, мінімальне, що я міг зробити. Готував матеріал, він скоро буде опублікований, такий проект «Умань пливе кача», де про уманчан, які загинули в цій клятій війні, захищаючи Україну. Так от, я мав честь писати про Андрюшу Гірського. Ну і от зараз їду на цей турнір і вам про нього теж розповім.
Знаєш коли?
За положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.
Другі будуть 80-ті, бо вони хотіли швидше.
Да, вони хочуть сразу Бо попадає.
Номер 1. Значить, молодецький під номером 1. Значить, друга команда Ятрань 80. Тягнете цифру.
Удар цей вічно хуй зна куди, блядь, понизу як ти.
Центр сам!
Граємо без фола.
Не менше базара, блядь.
Поверху давай!